Привіт! Сьогодні у нас буде коротенький огляд на посилку з Китаю. Там буде декілька предметів. Йшла вона доволі довго, бо там в Китаї був якийсь коронавірус, якась затримка. Перший предмет — це будуть пласкогубці для риболовлі, універсальні домашні. Другий предмет — це такий тестер, індикатор заряду. Третій предмет — це отакий ліхтарик, ліхтарик без акумулятора. І четвертий предмет — це ліхтарик міні Smiling Shark. Такий доволі модний, доволі актуальний ліхтарик. Мав би ще бути огляд відразу на отакий ліхтарик, але він прийшов повністю розряджений, так як зараз світла немає або практично немає, то я поки не можу його нормально зарядити і перевірити. Пласкогубці. Прийшли вони в пупиришці. Є такий брелочок. Виглядають доволі лаконічно. Метал сам зроблений, видно, що щось дешеве, але вони самі по собі недорого коштують. Там йшла акція, три предмета, там якась супер скидка від скидки. Кожен предмет вийшов порядка півтора, два з половиною, три долара. Там була акція на акцію, через акцію, і от така ціна вийшла. По самих плоскогубцях. Розкладаються вони доволі тактильно приємно. Є певна така фіксація. Тобто, от, коли ми його складаємо, воно зафіксувалося. Зафіксувалося нормально. І коли ми їх розкладаємо, то тут є якийсь такий певний щелчок. От зараз, можливо, буде чутно. І з другої сторони щелчок. І все, і вони нормально зафіксовані. Ця пружина пружини нормально. В руках тримати приємно. Тут є пластмасова вставочка. Всередині тут є набір певних інструментів. Мінімальних. Там якась пилочка, викрутка, якась відкривачка, з цієї сторони ножик. Теж викрутка, напільник маленький, але проблема в тому, що якщо немає під рукою якогось патичка або інструментів, дуже проблематично туди долізти і це все витягнути. В, в даній ситуації є отака от брелкова отут от заглушечка, якщо її потягнути, натиснути, то з цієї сторони вилазить.
А от оці як же витягнути, я не знаю. Тут потрібно якимсь чи патичком, чи якось вже видумувати, як це все виколупувати. Но це доволі проблемно. Я то виколупую, покажу, що тут є, але ну, зроблено доволі дешево і що маємо, те маємо, як то кажуть. З цієї сторони ножик. Такий, щось, щось поріже. Така насадка. Відкривачка чи що, щось таке. Викрутка. І з одної сторони такий напільник, з другої сторони отакий напільник. Це по цій стороні. З цієї сторони така є насадка. Ось така насадка. Є також така відкривачка. І пилочка. Пилочка, напевно, для дерева. Був у мене похожий міні-тул. Він дуже добре пиляв гілки. Ну, товщиною от такою він, в принципі, перепилював. Якщо десь на рибалці щось потрібно поставити в воду, якусь рогатину, то він з цим, в принципі, справлявся. Але той міні-тул він був набагато кращої якості. А тут видно, що зроблено все дуже по-дішманському. Навряд чи надовго тих зубців хватить. Але саму основну роль, тобто щось втримати, якийсь крючок втримати, я думаю, виконувати будуть. За свою ціну нормально. В загальному по якості таке собі. На яку серйозну роботу вони не розраховані, тим більше, якщо брати до уваги їхній розмір і оцей брелочок, він прямо натякає, що це не серйозна вещь, а якась дешевенька. Далі перейдемо до цього індикатора. Це все прийшло в одній посилці, відповідно, там і пупиришки були, і кульочки, я вже за це не буду згадувати.
Індикатор, для чого він потрібен і що це взагалі таке? Для дому це дуже корисна річ, тим більше, коли в кожного зараз є або якийсь ліхтарик п'ять вольт, або будь-що п'ять вольт, фонарик, ліхтарик, павербанк, телефон, зарядка, камера, магнітофон, все, що заряджається від п'яти вольт. Тобто від, від ю ес бі-шної зарядки має вихід. Ним дуже легко перевірити, заряджається, не заряджається, проблема в блочку, проблема в кабелі, проблема в самому телефоні, чи проблема, допустимо, з роз'ємом живлення. Якщо брати павербанк, такий павербанк візьмемо, цей індикатор вставляється в павербанк. В даному індикаторі є шкала. Тут показує вольтаж, який йде вольтаж на виході. Тут показує ампераж, скільки споживає, точніше, ну, або скільки віддає павербанк. І тут йде об'єм, скільки міліампер годин забрав пристрій, що буде от на цій стороні, на стороні виходу. І час, який під цим навантаженням. Зверху є кнопочка Reset, вона обнуляє ці дані. Чим він корисний? Допустимо, у вас є якийсь пристрій. Візьмемо, допустимо, ліхтарик, який у нас буде зараз на огляді. Такий налобний ліхтарик є. Ви його ставите на зарядку, і ви не знаєте, зарядився він, не зарядився, коли він зарядився, а чи точно він зарядився і так далі. Коли ви включаєте цю індикацію, у вас показує, що вольтаж п'ять вольт або біля п'яти вольт, і він споживає нуль чотири нуль сорок три ампера. І от пішли ампер години. Тобто даний ліхтарик, він не заряджений. Бо заряджений пристрій, він буде або споживати нуль один, або нуль нуль один, або будуть просто нулі. В деяких приладах немає індикації, зарядився він чи не зарядився. Це якщо брати самий примітивний ліхтарик, де є платка заряда-розряда, де все дуже примітивно. Якщо брати, допустимо, будь-який пристрій, телефон, по цьому індикаторі можна зрозуміти, чи ваш телефон заряджається один і один ампер, чи один і чотири ампера, чи заряджається він, допустимо, один і п'ять ампер. Або якщо у вас швидка зарядка, то тут має писати або дев'ять вольт, або дванадцять вольт, і відповідно тут має писати чи один ампер, чи півтора ампера, чи два ампера, дивлячись, скільки споживає. І від цього можна робити висновки, чи телефон нормально заряджається, чи є якісь проблеми, чи проблеми з кабелем, чи проблеми з блочком. Якщо ви ставите його в блочок і він просто тухне, нічого не показує, все, блочок можна викидувати, ну або дивитись гайди, як його ремонтувати. Але в більшості випадків це не варто часу, потраченого на той ремонт того блочка. Йдете, купляєте новий блочок. Якщо ви дивитесь, що з одним кабелем заряджається ваш телефон один, один і п'ять ампер, а з іншим кабелем він нуль чотири, нуль п'ять заряджається, того дивитесь відразу на кабель, якщо він грязний, спіртиком протираєте, чистите або його під заміну. Якщо ваш телефон заряджається з будь-яким кабелем, з будь-яким зарядним нуль чотири, нуль три, коли ви рухаєте біля роз'єму, отут от рухаєте, і зарядка зникає, дивитесь в роз'єм, чи там немає ніяких бруду, какашок і так далі. Якщо нічого немає, а роз'єм сам розшатаний і він зникає, то тоді йдемо в майстерню, міняємо роз'єм. Проблема в роз'ємі. Так можна дуже багато приладів діагностувати. Плюс тут є тестер ємності, він приблизно показує, скільки споживає прилад. Тобто можна його поставити, розрядити повністю, потім поставити на зарядку, прийти і глянути, скільки він зарядив. І це буде приблизна ємність самого акумулятора, який тут всередині. Але є маленький нюанс. Я не знаю, так багато інформації наговорив, навряд чи воно вам це все вміститься. Ну, я скажу, а ви вже подумаєте. Дивіться, є маленький нюанс. Павербанк на двадцять тисяч. Але там йде коефіцієнт перетворення нуль шість потрібно множити. Якщо дивитись на павербанк, то тут пише реальна ємність одинадцять тисяч вісімсот. Тобто павербанк має всередині двадцять тисяч ємність батарею, але він дає на вихід, преобразовує, йдуть певні потері електричества, і на виході він може максимум віддати одинадцять-дванадцять тисяч міліампер часов. Це якщо заявлено в ідеальних умовах. По факту там може десять бути або дев'ять. Оця індикація, я не знаю точно, можливо, ви в коментарях підкажете, чи тут так само потрібно оце число, що вийде на виході, що спожив цей пристрій, так само множити на нуль шість. Тобто це число може бути чуть більше, ніж реальна ємність. Цього я от Поки не дослідив. Мені ще прийде тестер вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і тоді я через цей пристрій і через тестер прожену акумулятор і вже більш точно скажу, чи потрібно ще це значення фінальне, що вийде, множити на нуль шість, і тоді вийде реальний об'єм цієї батареї, який міг зарядити цей пристрій. Чи це вже реальна ємність споживання без оцього от переходу. Даний тестер показує швидку зарядку, тобто він буде переключати з дев'ять вольт на п'ять вольт і можна буде побачити, наскільки пристрій швидко заряджає. Він більше якби не для повсякденного використання, а він більше для контролю, якщо щось сталося з телефоном, зарядкою, з будь-якою зарядкою, яка живиться від ю ес бі. Ви підключили його, провели ряд маніпуляцій, подивилися, що, як, приблизно визначили і пішли в магазин, купили саме те, що вам потрібно, а не купляєте зарядку і блочок, а потім думаєте, воно не воно, а діло в роз'ємі, який постійно зникає. По цьому тестеру все. Так як ми перейшли плавненько до цього ліхтарика, то так і з нього почнемо. Ліхтарик прийшов в такій коробочці. Покажу відразу режими. Зверніть увагу, що екс пі і сто люмен і КОП сто вісімдесят люмен. І одна батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якої тут нема. Така коробочка. <laughs> От ви знаєте, вроді, блін, фігня, но цій коробочці теж є дуже гарне примінення. Дивіться. А? Ідеалочка, як для нього створена. вісімнадцять шістсот п'ятдесят залазять як діти в школу. Коробочка ще пригодиться. По самому ліхтарику. Він приходить окремо, ремішок приходить окремо. Ремішок вдівав, і тут треба було підключити чуть-чуть мозгів. Е, можна його одіти так, що отут от буде тканина. Але я думаю, краще одіти так, щоб тканина була біля лоба, бо тут така пластмаса, вона не сильно відполірована.
Може бути незручно, а отак от воно якраз нормально. Надягається як? Спочатку тут є така от прорізь. Надягаєте спочатку зверху, потім витягуєте його десь сюди. Ну так, підцепили, витягнули, а потім наділи низ і там вже зафіксували. Чуть-чуть пограти треба, але вроді недовго. По самому ліхтарику. Візуально так він виглядає. Тут є місце під зарядку micro U S B, коп і ліхтарик. Тут є такий пипчик, чуть-чуть його відгинаєте, і всередині він отак от приходить, без батарейки. Тут чотири гвинтики і розбирається далі. Зроблений дешево, але доволі нормально. Він там теж порядка там п'ять доларів коштує, але там скидка на скидці і вийшов там порядка два-три долара. Там акція йде, що купляєте там три і більше всяких тих цих приладів, і воно якось там ще на знижку йде. Ну, я потім якось скину ссылку в описі по цьому. Заряджається від батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят і працює. В мене от така батарейка без захисту, незрозумілої ємності. Е, спочатку, коли вставляєте, вроді нічого не робить, але потім, якщо придивитися, то тут оцей от плюс він чуть втоплений і треба тут зробити такий горбик, щоб достали контакти. Коли контакти достають, то він робить. Саме яскравий режим, тускліший режим і стробоскоп. І окремо є кнопочка на лівий яскравий режим, така маленька цяточка. Ну, далеченько він б'є. Ну, не сильно близько, ну і не сильно далеко. Метрів п'ятдесят точно ж буде щось видно. Ну так, більш-менш. Тускліший і стробоскоп. Е, цікава функція, що можна одночасно фігачити один і другий. Якщо він світить там хвилин п'ять, то відповідно нагрівається він так, ну нормально. Не сказати, що там аж пластмаса буде плавитись, але коли руку притримати біля нього, то відчувається тепло. Ще що цікаве помітив, зараз візьму павербанк. В нього є індикація заряду. Ну, саме, скажімо так, не заряду, а індикація розряду. Тобто він от червоненьким світиться. А коли він заряджається, так зрозумів, він зелененьким світиться.
Якщо у вас є вдома вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то в принципі за свої гроші там три долари він нормальної якості може бути. Якщо вісімнадцять шістсот п'ятдесят немає і вам його ще треба десь шукати, купляти, ну, чесно, таке варіант сумнівний, бо вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо ви купляєте за триста гривень, то це вже того не вартий. Краще вже купити якісь чуть на два долара дорожче з AliExpress, але що він вже був вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але з другої сторони, ті вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що з Китаю, це гавніще гавніщем, того краще вже на O L X пошукати щось за сто-сто двадцять гривень, беушний вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту, але він буде, ну, можливо, буде провірений, тут же як повезе. По цьому ліхтарику все. По автономній роботі його, відповідно, який акумулятор поставити, стільки й проробить. Споживання там невелике, я думаю, робити він буде довгенько, якщо буде хороший акумулятор. І на кінець залишив улюбленця AliExpress Smiling Shark. Зараз я його поверчу зі всіх сторін. Прийшов, от бачите, вона ця коробка така покосана. От, от такий вхерачений він і прийшов, щоб ви просто розуміли. Він в пупирці був, ну він був такий вхерачений, огризаний, ніби десь з якоїсь дупи витягнули його. Ну що, ну такий він прийшов. Е, всередині, що цього ліхтарика, що того ліхтарика, що того ліхтарика ще на огляді буде, що тих, що були, завжди йде отакий дешевий кабель от такої довжини, чи мікро, чи Type-C. Ці кабеля не для зарядки телефонів, вони не будуть нормально заряджати високими струмами. Але для фонариків то, що треба. Вони коротенькі, заряджають, ще й халявні, чого б і ні. І так, по ліхтарику. Візуально він виглядає ось так. Тут пише, що три і сім вольта, один ватт максимум і тисяча двісті міліампер годин. З цієї сторони є micro U S B зарядка і на вихід U S B як повербанк.
І сама лампа з лінзою. Тут вона якось так зроблена, отут от йде така ямка. Бачите, я туди аж засовую. І сама лінза. Зроблено доволі, ну, якісно, можна сказати. Е, оцей от пластик, він якийсь як чуть-чуть прорезиняний. Він, ну, пластик пластиком, але він якийсь не супер слизький. Такий в руці відчувається дуже зручно, дуже по-домашньому, якщо ви <laughs> зрозуміли, про що я. Кнопка сама, вона не вдавлюється, вона е, легенько так вщолкується, такий легенький там толкатель. Тобто оп, нажали і такий звук зараз. Можливо, чули. Дуже такий тихенький хід в неї. Дуже такий коротенький хід. Яскравий режим, менший режим і стробоскоп. В комплекті також йшла отака бумажка. дванадцять і три сантиметри в довжину і два з половиною сантиметра в діаметрі. Ну, він дійсно такий маленький. На коробці, якщо глянути, то тут ще пише шість-вісім годин він тримає, як заявлено, і три-чотири години на зарядку. Тобто він світить не дуже яскраво, але світить дуже довго. Ну що, можна сказати, тернопільська свічка версія три нуль. Якось так. Е- По даному ліхтарику і попередньому я покажу ще в кінці відео, як це все в темноті виглядає, щоб ви розуміли. По цьому ліхтарику. Знову ж таки, беремо тестер, який тільки що оглядали, засовуємо, і що ми дивимося? Ми бачимо, що п'ять вольт на вихід є, тобто режим павербанка працює. Беремо знову ж таки наш ліхтарик, який був перед цим, і беремо наш кабель. Зараз буде чудо. Ліхтариковий канібалізм. Один ліхтарик поїдає другого. нуль цілих чотири десятих ампера на виході. Режим павербанка працює.
Щось потужніше я б не став заряджати даним ліхтариком, але як, як режим, як функція, яку можна використовувати, коли не буде світла або коли буде якась критична ситуація, то використовувати можна. Там ще є індикація синя. Зараз я, можливо, якось поверчу, покажу. Ось тут. От. Синя індикація, що йде зарядка. Тут ніякого фокуса, нічого такого немає, тут просто він світить і все. Далі я покажу, як він буде світити в темноті, цей ліхтарик і попередній. А на цьому дякую за увагу. Надіюсь, це було відео корисним. Надіюсь, ви щось корисне з цього почерпнули. До нових зустрічей!
Лампа кемпінгова внезапно. Просили показати, як вона світить, чи буде їй хватати на квадратуру. Ось ця лампа. Повна темнота була перед цим. В такому найяскравішому режимі шість годин світить, як має бути. Є менший режим. Ліхтарик зверху цей п'ятнадцять ват. Ну, п'ятнадцять ват виробника, ви поняли, там ват вісім, десять. Ну світить, ну блін, ну офігенно ж. Ну, ну яка тернопільська свічка, ну реально, ну будемо об'єктивні. Все видно, все чітко, все красиво. Цей режим на всю хату. І все. Далі перейдемо до актуальних ліхтариків, які були в цьому огляді. Це я включив з лоба налобний ліхтарик. Менший режим, стробоскоп. Налобний ліхтарик. Перший режим. Це найяскравіше, тускліше і стробоскоп. Вимикаю. Е, лівий режим, тобто дальнє світло. Перший режим, тускліший режим і так само стробоскоп. Виключаємо. Включаємо коп-панель, найяскравіше світло. І включаємо одночасно найяскравіше світло, дальнє світло. Не знаю, як передасть, але ну, світить достойно. Йому ще хороший акумулятор, взагалі ідеалочка за свої гроші. І так, продовжуємо. Шарк. Максимальний режим, максимальне світло.
Менше світло. Стробоскоп. На максимальному світлі світить нормально. Не супер, але нормально. Зараз я покажу то, що дійсно світить супер, але недовго. І так, ліхтарик Shark. Якщо йти з дому, кинули в карман, пішли, дорогу буде освітлювати чудово. Дальність десь двадцять-тридцять метрів буде освітлювати нормально. Можна використовувати десь, щоб просвітити дорогу, щоб його пройти. Той ліхтарик, що світить дуже чітко, але недовго. Дивіться, бачите, яке пятно? Кидаємо цей ліхтарик і включаємо чоловічий китайський ліхтарик. Різниця є чуть-чуть, правда? Так чисто, якщо в потолок направити, то в принципі якби ніякої лампи не потрібно. Нічого так, да? Світлячок. Це оцей, це оцей ліхтарик з попереднього огляду. Одне світло, тускліше, стробоскоп. І так само як коп-панель бокова. Поставили на стіл, і вона собі світить. Для цього ліхтарика єдиний нюанс і мінус, що дуже далеко батарейка і комплектна дуже слабенька, треба міняти на нормально. Тоді буде тримати нормально.